Доброго дня! Я учениця сімнадцятої групи кухар-кондитер. Для своєї роботи я обрала котлету по-київськи. Нам знадобиться кріп, олія, яйця, масло, філе та паніровочні сухарі. Зважуємо тридцять грам вершкового масла. Також зважуємо кріп шість грам. Беремо вершкове масло кімнатної температури та перемішуємо з кріпом. Застеляю дошку харчовою плівкою та викладаю на неї масло. Ось так вийшло, тепер кладу до морозильної камери. Після чого я беру філе, відрізаю мале філе від великого, а велике філе нарізаю вздовж на дві рівних частини. Далі я беру одне філе, накриваю її з двох сторін пакетами та відбиваю. Тепер потрібно взяти вершкове масло та відкрити його. Та відрізаю дві рівних частини. Слідом я беру філе, кладу на нього холодне масло та скручую філе, закручуючи края. Добре прижимаю. Відправляю котлету до холодильнику, щоб вона тримала свою форму. А поки котлета в холодильнику, я зробила гарнір – жарену картоплю. Для паніровки нам знадобляться яйця, трошки підсолюю та трішки взбиваю. В окрему тарілку висипаю хлібні крихти і також муку. Тепер паніруємо котлети в двійній білій паніровці. Перше – це мука, далі льєзон, далі перекладаю котлету у хлібну крихту. І важливо не просто її обваляти, а добре прижати руками. Далі знову відправляємо котлету у льєзон. Та знову добре паніруємо у хлібній крихті. Беремо глибоку кастрюлю та наливаємо в неї масло так, щоб вона покривала котлету. Масло потрібно розігріти до ста шістдесяти градусів. Опускаємо у фритюр котлету та обжарюємо одну хвилину. У фритюрі ми робимо тільки рум'яну скоринку, а вже до готовності будемо доводити у духовці. Розігріту на сто вісімдесят градусів на дванадцять-п'ятнадцять хвилин. Далі я готую крутон, відрізаю скоринки Потім панірую у лізоні та піджарюю. Тепер готуємо подачу. Беру велику тарілку, на неї викладаю крутон. На крутон викладаю котлету по-київськи. Слідом я викладаю гарнір. Далі останню частину тарілки займають овочі. Перше це я викладаю листя салату. Помідори чері я порізала навпіл та викладаю на салат. Ось така подача для київської котлети в мене вийшла. Тепер перевіримо готовність котлети. Ось так вона виглядає всередині ближче. Дякую за увагу!